Слава Ісусу Христу! Дорогий Львове, дорога Свято-Михайлівська гора, дорогі високопреподобний отче ігумене, високопреподобні і преподобні отці, всесвітліші, всечесніші отці, дорогі браття і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні Господь усіх нас збирає тут, у цьому святому місці, у цей величний празничний день собору святого Архістратига Михаїла, щоби знову і знову кожного із нас, а через нас з вами також усіх тих, хто сьогодні хотіли би, але не можуть бути у цьому храмі, огорнути своєю любов'ю і своїм теплом. Я колись був вашим сусідом з Личакова на горі в отців Салезіян, але потім Господь мене покликав, власне, на найсхідніші околиці нашої великої України, звідки приїхав до вас тепер, з Донецького екзархату. Донецька, Луганська, Запорізька і Дніпропетровська області є тим простором, у якому стараюся чувати так, як ви чуваєте тут, у Львові, над різними справами, клопотами і потребами нашого життя. І, власне, сьогодні, у цей день, хочу кожному із вас висловити слова подяки за вашу молитву і за вашу вірність Богові. Бо, власне, бути поруч із Богом, вірити, довіряти Йому, на Нього надіятися, у Ньому знаходити свою радість, ширить Царство Боже. Сьогодні, у цей святковий, славетний день, Господь знову кожного із нас зупиняє для того, щоб пригадати нам важливі підвалини нашого з вами життя. Сьогодні, святкуючи урочистість святого архістратига Михаїла, ми з вами пригадуємо історію, історію буття. Власне, ту історію, у якій Господь творить цей світ у великій любові, намагаючись подарувати йому найкраще, що лише Божий задум може придумати. Він творить сили безтілесні, відтак творить землю, наповнює її і на тій землі творить людину, кожного із нас з вами. Ми є маленькі, крихкі, немічні. І, власне, кожному із нас Господь дарує ангела для того, щоб той провадив і надихав нас, опікувався нами, був тим посланцем, який кожного дня пригадує сутність і велич нашого з вами життя.
Ми знаємо з історії спасіння про те, що Люцифер, один із могутніх ангелів, в певний момент вирішив, що він більше не хоче коритися Богові. Він хоче тої свободи, у якій Богові немає місця. Власне, непослух, який приводить до гордості і, зрештою, приводить до падіння. Але є хтось, хто знаходить силу і відвагу пригадати, хто як Бог, архістратиг Михаїл. Власне, він встає на захист тої Божої правди, яку ніхто і ніколи не може понівечити. Сьогодні роздумуємо з вами, яке це має відношення до нашого життя. Що воно, що відбулося ще навіть до нашого з вами сотворення, що означає для мене, для нас, для нашої України. Сьогодні, споглядаючи архістратига Михаїла, ми знаємо кілька важливих речей, які є цінними для нашого життя. Хто як Бог? Він пригадує правду життя. І, власне, у цій правді життя він є дуже чітким, дуже ясним. Бог є дорогою, правдою і життям. Власне, у Господі ми з вами знаходимо сили і розуміння, куди крокувати, що робити, до чого прагнути, за що боротися і що дарувати нашим життям у цьому світі. Зустрінувши Бога на своїй дорозі життя, ти розумієш, що більшого скарбу у тебе немає. Бути із Богом означає у ньому шукати відповіді, у ньому шукати підтримки. Знаєте, сьогодні час від часу зустрічаю людей, з якими говорю про наше буденне життя, про те, як воно може бути. І так багато людей сьогодні чуються зневіреними. Ми з вами гортаємо сторінки Фейсбуку чи інших порталів та намагаємося дізнатися ті чи інакші новини, чи саме, на нашу думку, вибір того чи інакшого президента в якійсь країні є тим, що визначає наше життя. Але Господь сьогодні повертається до нас і пригадує нам, хто як Бог. На кого ми з вами покладаємо наше уповання? Кому насправді ми з вами довіряємо? Чого шукаємо у нашому житті?
Архістратиг Михаїл навів дуже чітку ясність у всіх цих питаннях. Бо бути з Богом означає споглядати правду і у правді жити. І знаєте, що правда чинить із людським серцем? Дарує їй відвагу і свободу. Бути поруч із Богом означає усвідомлювати, що яким би не був сильним твій ворог, який постійно намагається пригнічити і знищити твоє життя, Бог є сильніший. Знаєте, часами ставлю собі таке просте питання. Як багато нас називає себе віруючими людьми? Але насправді, у що ми віримо? У кого ми віримо? Хто для мене є тою нерушимою силою і підтримкою, натхненням і радістю? Як важливо не лише знати, що я десь колись зустрів Бога, але як важливо з ним крокувати день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Цей храм, він у Львові посідає особливу шану. У цьому храмі від давніх років зло відступало від людини. Тут ми знаходили для нашого серця і для нашої душі спокій, мир і радість. І, власне, сьогодні, як і в усі попередні часи, ми покликані бути з вами тими свідками Божої могутності, Божої величі і Божої любові. Саме тут, у святих тайнах святої сповіді і святого причастя, у нашій спільній і приватній молитві, ми мусимо кликати до Бога і в нього питати: Боже, як бути? Як Ти нас усіх порятуєш? Як Ти всіх нас попровадиш далі? Тут наші очі покликані підноситись до неба і пригадувати: ми не самі. Знаєте, як цінно, споглядаючи і читаючи сторінки Святого Письма, пригадувати собі, що Бог посилає ангелів зазвичай перед важливими подіями. Згадаймо бодай новозавітній час: Захарія, Марія, Йосип. Кожен із них мали того посланця, бо з грецької мови ангел перекладається як посланець. Мали того посланця, який говорить про нереальні для людини речі, але ті речі, які у довірі до Бога сповняються. Ми стоїмо тут із вами, і нам хочеться сказати: Боже, але вже не ті часи, Ти не приходиш, Ти не даєш своїх ангелів, ми нічого не бачимо і не чуємо.
І сьогодні є саме той час, у якому маємо відкрити очі нашої душі і нашого серця і усвідомити, що цей сьогоднішній празник є тим часом, тим моментом, у якому Бог знову посилає свого архістратига до нас. Хто як Бог? Знаєте, поділюся з вами одним епізодом моїх останніх днів. Кілька днів тому ми мали зустріч із нашими священниками Донецького екзархату формаційною, бо, безперечно, є багато проблем, викликів, ми мусимо служити, молитися і бути поруч із людьми, але і так важливо не забувати вчитися, читати, слухати, розуміти, власне, які є справжні орієнтири нашого духовного життя. І вже закінчувалися наші формаційні курси, ми йшли на обід, на вулицю до одного закладу, і, власне, після цього отці роз'їжджалися. Один священник мене зупинив біля входу на вулиці, запитати про певні справи, як робити далі. І в цей момент підходить один молодий хлопчина. Каже: ви священник? Кажу: так. Хотів би вас попитати дещо. Кажу: зачекайте хвильку, закінчу цю розмову і поговорю з вами. Але отець довше говорив, той молодий хлопчина не мав більше сили, час чекати, підійшов знову, каже: вибачте, але мені тільки 3 хвилинки, будь ласка. Тоді попрощався з отцем і почав говорити з тим молодим хлопцем. Він питає мене: отче, а чи не вертатися на війну є гріхом? Це складне питання. Знаєте, у правді нашого життя ми знаємо, як багато, наприклад, наших дітей виїхали з України, закінчуючи 11 клас, власне, для того, щоб не бути на тій війні, щоб могти вчитися, зростати і, зрештою, творити нашу Україну. Що можу йому сказати? Чим він є гірший чи кращий від багатьох інших людей? І хто є я, щоби судити, чи він робить правильно, чи неправильно? Мене на тій війні нема. Так, я є близько, я подорожую, стараюся відвідувати всіх військових, але мене там день в день нема. Я не знав, що йому відповісти на його питання, але я йому сказав зовсім інше. Кажу: знаєш, брате, я тобі скажу таке. Коли у мене є якісь виклики, на які я не знаходжу відповіді, і питання, на які я не чую і не бачу, як діяти, я просто молюся і кажу: Боже, поможи, дай сили, дай мудрості, оборони. Мені 44 роки, я, напевно, молодший, ніж багато хто тут із вас. Безперечно, нічого не знаю про життя. Але за тих 44 роки я усвідомив одну дуже важливу річ. Бог мене ніколи не покидав. І саме тому я не маю причини сумніватися у Бозі. Я не знаю відповідей, але я точно знаю, що коли тримаєшся Його, Він захистить.
Сьогодні ми з вами маємо пригадати, ми не самі. І наш Бог не є Зеленський, Трамп чи будь-хто інший. Наш Бог є зовсім інший, вищий. І, власне, уповаючи на Бога, пізнаючи Його правду і свідчачи ту правду у світі, в якому ми живемо, ми стаємо справжніми християнами. Бог має силу за нас заступитися. Але чи віримо ми? Знаєте, на тих східних околицях я часто згадую простий запит та просте питання, яке колись Христос поставив апостолам. А чи коли я повернуся, чи знайду я віру? Сьогодні ми з вами покликані відродити наше споглядання Бога, відродити нашу силу молитися, молитися безустанно, бо кожна ваша молитва тут рятує життя там. Кожне ваше добре слово тут надихає життя там. Ваша впевненість у Бозі дає комусь непорушну силу. Не будьмо осторонь, не будьмо байдужими, думаючи, що ми далеко від тих всіх викликів і проблем. Кожен із нас з вами є як то зерно. Знаєте, я із зерна нічого не знаю. Виріс, як більшість із вас, в багатоповерхівці на львівських околицях. Але сьогодні, подорожуючи тими східними полями та безкраїми полями, дивлюся на ті поля, засіяні зерном, і захоплююсь. Маю одного помічника, одного молодого священника, який походить з Полтавщини. Він виріс на природі. Кажу: Маркіяне, слухай, диви, он де-не-де якесь зелене, щось росте неправдиве, та, в тому жовтому, золотому полі колосся. Він каже: так, це та кукіль. Кажу, і що з нею буде? Каже: не журіться, владико, прийде час збирати, і жінці все впорядкують. Будьмо тим зерном, будьмо численними, ділімось нашою вірою. Наша віра, наша надія і наша любов не є для мене, але є для інших. Чим більше ділимось, тим більше Бог наповнює наші руки. І хай Господь кожному із нас допомагає сміливо і впевнено крокувати Його дорогами життя. Слава Ісусу Христу!